Отже, пане Олексію, дякую, що долучились до нашого такого коротенького інтерв'ю. Давайте одразу по топ-темам сьогоднішнього ранку, сьогоднішнього дня поговоримо. Офіс генпрокурора опублікував дуже невтішні великі цифри. Майже 290 тисяч справ про СЗЧ і дезертирство відкрили в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Майже 290 тисяч. Це дуже велика цифра і, знову ж таки, нікого нічого не засуджуємо, нічого там поганого не говоримо, у кожного своя історія і так далі. Але про що говорять такі великі цифри особисто вам, як народному депутату?
Про колосальну проблему системну, якою ніхто не займається і не намагається її вирішити. Ну, перше, треба розуміти, що 290 тисяч це все-таки не означає, що 290 тисяч у нас дезертирів. Це означає, що людина могла піти, справу могли відкрити, а людина вже повернулася. Є навіть помилково, іноді відкривають людину на лікування, я сам особисто знаю такі випадки. Тому очевидно, що мова не йде, що 290 тисяч у нас дезертирів, але все одно зрозуміло, що цифра колосальна. І це говорить про системну проблему, декілька системних проблем. Перше, відсутність термінів служби. І це є колосальна проблема, про це я вже не знаю, як ще сказати, але після того, як Зеленський мені особисто в Верховній Раді відповів, що термінів служби не буде і демобілізації не буде до перемоги, це я цитую, ну то вже не знаю, що тут можна додати. Очевидно, що без доброї волі Верховного Головнокомандувача це ніяк не може зрушити з місця. І це дуже погано. Це величезна помилка, на мою думку, і це одна з причин СЗЧ. Друге, це взагалі відсутність мотивації. І в нас, ну, те, що немає термінів служби, але немає і гідного грошового забезпечення, немає програми іпотеки, які би прив'язували міцніше військового до його місця служби. Маючи на увазі, що коли людина знає, що кожен місяць вона наближається до своєї власної квартири чи будинку, для цього треба служити, а будь-яке там СЗЧ – це кінець і хрест на всьому цьому. Це абсолютно інша історія, і так роблять в усьому світі. Це не треба вигадувати якісь лісапети. Це просто треба взяти і зробити те, що всі всюди роблять. В Україні це не робиться. До речі, це би також стимулювало економіку, будівництво, створювало робочі місця і податки. Нічого в цьому напрямку в Україні не зроблено. Це друга величезна проблема. Ну, звичайно, тут питання і чим зайнятий наш телемарафон, крім пропаганди Зеленського і «Слуг народу». Насправді треба пропагувати службу, пропагувати героїв. Це все теж має значення. А, звичайно, величезна проблема ТЦК. Частина СЗЧ, я не можу сказати в відсотках, але я впевнений, що доволі така помітна частина – це СЗЧ, які навіть і не були. Ну, там якісь люди воювали, а потім пішли. Але якась частина навіть і не була. Тобто їх зловила ТЦК Далі, значить, їх довезли після цього до полігона навчання, звідти вони втекли і на цьому крапка. Чому? Тому що все через, знов-таки, тільки примус. Причому набирають людей, ну, ТЦК ж байдуже, веде себе як гестапо. Ця людина здорова, нездорова, має проблеми якісь родинні і так далі. Це все, ніхто на це не звертає ніякої уваги. І це теж фактично збільшує. Вони собі ставлять галочку, що вони виконують якийсь план. Насправді військові ці, начебто військові, але вони до лінії фронту не доходять і ніколи не дійдуть. Це ще одна проблема. Ну і останнє – це відсутність системи військової юстиції повноцінної. Вертикаль, військова поліція, військова прокуратура, військові суди не збудована за весь цей час. І це також величезна проблема. Тому, ну, маємо просто вже катастрофу, реально кажучи, називаючи речі своїми іменами.
Але ж з іншого боку, знову ж таки, от СЗЧ просто, от, як ви кажете, там з БЗВП навіть бувають випадки, коли люди тікають, це ж говорить про антимотивацію. І враховуючи на те, що зараз вже і в інформаційному просторі дуже багато там скандалів, і не тільки в інформаційному, фактично, в такій, я не знаю, чи можна назвати, але патовій ситуації з мотивацією, які тоді шляхи вирішення? От, тому що війна триває щосекунди, і спротив Збройні Сили України дають так само щосекунди, враховуючи те, що росіян більше фізично в кількості. Який сценарій ви бачите безпосередньо, як залучати людей, мотивувати? Наприклад, от ви сказали грошове забезпечення. Чи можливо це зараз, враховуючи економічну складову?
Дивіться, ну я тільки що перелічив, в принципі, от все те, що я перелічив як проблему, якщо їх вирішити, це і буде мотивація.
Угу.
Чіткі терміни служби, грошове забезпечення, звичайно. А ви просто уявіть собі, що таке 290 тисяч, повторюсь, це не значить, що 290 тисяч людей в СЗЧ, але справ. По якійсь людині, до речі, це може бути декілька справ. Була, повернулась, знову пішла, знову завели. Тому тут ми в цифрах не можемо казати, але все одно 290 тисяч справ. Ви уявляєте собі, яка кількість роботи, часу, прокурорів, слідчих, там, умовно, поліції, яка має десь когось шукати. А цих людей, ТЦК, яких цих людей відловлювала, вони ж теж отримують заробітну плату, грошове забезпечення. Далі вся процедура по їхньому транспортуванню, підготовці. І потім все це, тобто це колосальні кошти. Якщо всі ці колосальні кошти вивільнити, створити нормальні цивільні центри рекрутингу, тих військових ТЦК, які здатні служити, відправити воювати на фронт. Ті, які не здатні воювати, звільнити зі служби, тому що вони вже по здоров'ю не можуть. Тобто навести в усьому цьому лад, не мати, як нам говорять, у нас мільйон людей в силах оборони. Але ми розуміємо, що мільйона там немає, тому що, ну, математика не складається. Нас мільйон, росіян 600-650 тисяч, нам говорить наш Генштаб, а при цьому на всіх напрямках, як ви тільки що сказали, в росіян чисельна перевага. Це як так може бути? Ну, це неможливо. Тобто це означає, що ніякого мільйона нема. А на папері він є. Тобто це величезна проблема. Ці люди рахуються, хтось когось тримають у виведеними поза штат і так далі. Тобто це бардак. І цей бардак з'їдає колосальні кошти. Замість цього краще сказати, що, умовно кажучи, я не знаю, я зараз умовну цифру кажу, що нам в силах оборони там 500 тисяч людей, але це реальні 500 тисяч людей. І ці 500 тисяч людей отримують грошове забезпечення гідне. Ну от все, от це те, що треба зробити, коли ви говорите, а що треба зробити? Терміни служби, гідне грошове забезпечення, спеціальні програми, по прикладу, іпотеки. Оце виріш і, з іншого боку, система військової юстиції. Тобто, коли тобі держава створила всі можливості, тобто гідна зарплата, ти пішов, максимально, щоб ці люди йшли саме контрактниками, а не мобілізованими. Я не кажу, мобілізовані все одно будуть потрібні, але що чим більше контрактників, тим краще. Але якщо далі ти там собі щось передумав, надумав і так далі, ну вибач, тоді вже включається система військової юстиції, але включається по-серйозному. Так що це є серйозно і з серйозними наслідками. І тоді, коли людина буде мати і пряник, а з іншого боку буде загроза покарання, ну то це буде абсолютно інша історія.
Ще одне питання, яке вже стосується безпосередньо міжнародної політики, томагавки. Дуже багато зараз розмов про них. Військові експерти, зокрема, і самі військові кажуть, що технічно характеристиками томагавки вони нічим не кращі, аніж навіть українські розробки, там по типу Фламінго, по типу Нептуна і так далі. Але
Тільки різниця в тому, що наша Фламінго, крім реклами, ми поки що не бачили ніякої, а томагавки знає весь світ їхню ефективність. Тому я би не порівнював.
ну, я посилаюся виключно, да, на офіційні заяви.
Да, ну.
Я ж не маю доступу там до секретної інформації, але менше з тим.
А це не секретна інформація, це просто реальність. У нас, я вибачаюсь, просто я про це прокоментую. У нас дуже багато паляниця, ще там щось, фламінго. Мені все це дуже теж подобається, але зазвичай потужну зброю ми бачимо не по заявах в ефірах, а по наслідках її використання. От з томагавками саме так. Там, де використовувались томагавки, виден результат. А в нас дуже багато піар-заяв, які просто потім покриваються новими піар-заявами.
Ну, в Криму в Феодосії горить вже четвертий день нафтобаза. Я, правда, не знаю, чим били, але все ж таки, можливо, дрони.
І я не знаю, чим били. І, можливо, дронами, можливо, Нептунами, можливо, Storm Shadow, можливі акції саботажу, ну, мільйон варіантів є.
Можливо, дрони. Угу. Ну, але менше з тим, можлива передача томагавків. До речі, пишуть же Financial Times про те, що від 20 до 50 ракет можуть передати. Це те, що зараз в можливостях Сполучених Штатів. Але мене цікавить більше політичний контекст передачі томагавків. Це ж по факту, якщо передача ця відбудеться, це ж буде сигнали Путіну, що Трамп все ж таки зрозумів, на чиєму він боці, і чи не ускладнить це ситуацію в цілому, тому що все більше погроз чуємо і від диктатора Білорусі Лукашенка, і від диктатора Росії Путіна.
Ну, перш там є з томагавками ще є одна проблема, це платформа, як їх запускати. І тут не дуже зрозуміло. З літаків вони не запускаються, вони запускаються з кораблів, кораблів в нас немає таких. Я сумніваюся, що нам США збираються дати свої кораблі. З наземними установками вони якісь експериментальні. Ну там, ну, да, це я теж не є військовим експертом, але там є певні питання. Але я двома руками за те, щоб Україні дали томагавки. Чим більше в нас є зброї, тим краще, бо ворог нас нищить, тому нам треба відповідати. Тут немає абсолютно жодних питань. Дійсно, якщо мова буде йти особливо про 20 томагавків чи 30 томагавків, це вся ця дискусія навколо томагавків виглядає як такий певний важіль тиску, який Трамп використовує проти Путіна. Взагалі, зараз в міжнародному геополітичному контексті, ну, особисто в мене знову зажевріла така обережна, але надія. Тобто Трамп завершив з Близьким Сходом, до речі, завершив вдало. Треба віддати абсолютно належне. Це була суперскладна історія. І Трамп, ну, прям зміг досягти величезного успіху, об'єктивно кажучи. Побачимо, як буде розвиватися ситуація, бо це є Близький Схід, і там вже багато разів було замирення, яке потім вибухало. Але все-таки, ні, це серйозно. По-друге, це для нас дуже важливо. Я нагадаю, що ці 2 роки, а рівно 2 роки, як 7 жовтня почалася ця атака Хамасу і почалася війна на Близькому Сході, ці 2 роки стали, ну, для нас дуже складними. Наші позиції суттєво погіршились за ці 2 роки, тому що Путін руки розв'язалися, міжнародна коаліція, яка вже майже була збудована не тільки з західних країн, але і з так званого глобального півдня проти Росії, розвалилася, ну і так далі, і так далі. Тобто ця війна нам дуже, дуже, дуже дорого вийшла, навіть нам. Тому слава Богу, що ця війна завершується, хай там тимчасово навіть, але бажано, звичайно, надовго.
Тому це добра новина. І здається, що в Трампа з'явився такий, знаєте, охотничий інстинкт на миротворця, і він хоче його продовжити у випадку російської війни проти України. У всякому разі, він про це прямо сказав, що він на це націлився, збирається цим займатися. Ми бачимо його зізвони з Зеленським два рази за останні дні. Ми знаємо, що Зеленський знову летить в США. Ну, тобто, очевидно, що Трамп, розв'язавши собі руки на Близькому Сході, закочує рукава і збирається серйозно зайнятися російсько-українською війною. Дай Боже. Дай Боже, щоб в нього вийшло, як в нього вийшло в Газі, дай Боже, щоб в нього вийшло тут. Нам всім потрібно завершення бойових дій якомога швидше. Те, що томагавки можуть, або загроза їхнього використання, або перші їхнє використання, може стати серйозним козирем для нас і серйозним аргументом на користь миру для Росії. Я так думаю, погоджуюсь з цим і сподіваюсь на це як на певний шанс, скажімо так, як елемент тієї великої гри, яку зараз починає розкручувати Трамп. Він вже це один раз намагався зробити, але він намагався це зробити більше через вмовляння Путіна. І апофеозом цього була Аляска, червона доріжка і все це. Я думаю, що Трамп свої висновки зробив, що те, що ми казали з самого початку, що вмовляти Путіна не вийде, ну, але він собі спробував. Але тепер я думаю, що він буде діяти інакше. І ми бачимо вже зараз по історії з томагавками, як інакше.
Дякую, дякую вам дуже, пане Олексію, за ваші коментарі.
Я дуже дякую вам.
Буду радий.
Вибачте, якщо я довго, але ну, да.
Все прекрасно, все прекрасно. Завжди раді вас чути і записувати з вами інтерв'ю.
Це навзаєм.
Будемо на зв'язочку.
Це навзаєм. Все, гарного дня, тихого, до побачення.
Дякую вам. Дякую. До побачення.